Як ви відкриваєте ринки, як ви вибираєте, на які ринки треба виходити? Чи є якийсь у вас оцей скринінг, дослідження?
Є е, індустріальний базар, маркет, це виставка, да?
Угу.
От їх таких, куди всі з'їжджаються, їх там декілька штук в рік. І ми приїжджали, і, ну, от ти за день можеш поспілкуватися з італійцями, голландцями, данцями, е, арабами там, і, і,
Угу. Африканцями, давай так, да.
і африканцями. І тут е, ви починаєте з ними спілкуватися, вони кажуть: окей, там твоя задача їх пушнути на, на демо.
Угу.
Ти їм показуєш демку, вони кажуть, я хочу забрати собі, це, там, купити обладнання, щоб його ще протестувати у себе. Вони тестують, кажуть, супер люкс, ми бачимо от такий потенціал. Ти кажеш, там, цікаво, не цікаво тобі.
Угу. Угу.
Ну, це от, ця от модель роботи з дистриб'юторами, вона от так от будувалася.
Тобто, по суті, це inbound модель на бі ту бі ринок.
Так.